Друзі, хто ліпив у дитинстві снігову бабу? Пишіть в коментарях, признавайтеся, як це було. Пам'ятаєте, коли ми ще були малі, було дуже-дуже багато снігу. Ми брали, ліпили одну таку маленьку кульку і починали її згодом катати по снігу. І потім це робилася дуже така велика об'ємна снігова куля. Ми робили одну, потім другу, потім третю, і так виходила снігова баба. От за таким самим принципом у програмах убезпечення життя, у приватних пенсійних накопичувальних програмах від лайфових компаній працює складний відсоток. Кожного року ми додаємо нову суму, ніби катаємо снігову кулю. Кожного року нам наростають відсотки, які ми не забираємо. І кожного року розмір цих відсотків збільшується. Чому? Тому що йде нарахування прибутку на прибуток. А якщо ще до цієї снігової кулі додати такий бонус, як індексація, тобто збереження купівельної спроможності грошей, то і немає чого переживати, що гроші знеціняться. Нікуди вони не дінуться, не знеціняться і буде у вас хороший нормальний капітал на майбутнє. Це все можна перевірити і прорахувати. Тому пропоную зробити це для тих, хто сумнівається або вже хто задумався над створенням собі такої програми у приватній консультації. Профіль я залишила для вас контакти. Також можете залишити мені свої або написати коментар. І ми обов'язково поспілкуємося на цю тему.